Унікального заповідника Асканія Нова більше немає. Його пограбувала Росія. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна розповів голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Він також підтвердив інформацію, що російські окупанти полювали за тваринами заповідника.
Так, це правда, вони його знищують. Останнє, що я чув, вони вивозять тварин до Криму і до Росії. Тобто можна сказати, що заповідника більше немає. Пограбували вони його капітально.
Втім, директор заповідника Асканія Нова Віктор Шаповал пояснив, що факти вивезення тварин дійсно мають місце, але про знищення заповідника на сьогодні не йдеться. Він зазначив, що на сьогодні вивезено у Р Ф і на тимчасово окуповану територію Криму двадцять тварин. Частина тварин загинули через недогляд, відсутність кваліфікованого наукового супроводу і ветеринарного обслуговування. Значна частина заповідного степу, а це понад дві тисячі гектарів, вигоріла внаслідок пожеж різної природи. Я зазначу, що заповідник під контролем ворога з першого дня повномасштабної війни, а до кінця березня дві тисячі двадцять третього року українська команда заповідника продовжувала виконувати свої обов'язки, не вступаючи у співпрацю з окупантами. Однак загарбники все одно призначили своє нелегітимне керівництво. Додам, раніше неодноразово повідомлялося про те, що російські загарбники масово вивозять тварин, а тих, кого не вдається зловити, просто вбивають. Біосферний заповідник Асканія Нова імені Фрідріка Едуардовича Фальц-Фейна з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року функціонує як незалежна природоохоронна та науково-дослідна установа міжнародного значення, підтверджена сертифікатом ЮНЕСКО про включення до всесвітньої мережі біосферних резерватів. Він був унікальним не лише для України, а й для всієї Європи. На його території були розташовані заповідний степ, дендрологічний та зоологічний парки. Заповідна зона була найбільшою в Європі та щороку приймала близько ста сорока тисяч туристів. А уся територія складала площу понад тридцять три тисячі гектарів, де зберігалися унікальні види рослин та тварин.